Рівне проти Івано-Франківська. Така дуель цими вихідними відбулася у ДЮСШ №4. Кардинал Рівнестандарт провів перший у новому сезоні домашній поєдинок проти Урагану. Гра проходила без глядачів, тож про найцікавіше дивіться у наступному сюжеті.
Після тривалої паузи Кардинал Рівнестандарт провів перший у новому сезоні домашній поєдинок. На майданчику ДЮСШ №4 рівняни приймали івано-франківський «Ураган», який цьогоріч представляє Україну у футзальній лізі чемпіонів. У цьому матчі саме гості відкрили рахунок.
Масевич зараз із м'ячем віддає на Микитюка. І залітає.
Невдовзі рівняни зрівняли рахунок схожим голом. Відзначився Роман Горпинич.
Ще раз аплодуємо Юрію Савенку. Врятував команду. Удар від Волинюка і залітає м'яч від Романа Горпинича.
Втім, перший тайм франківські дракони забрали за собою. Після пропущеного голу вони за кілька секунд знову вирвалися уперед через автогол Михайла Волянюка.
Пропускаємо непотрібний м'яч, потім відігруємося, знову другий м'яч забиваємо самі собі. Мали ще декілька моментів в першому таймі, виходимо навіть <laughs> не один-один з воротарем, не від центру поля, а зі своєї штрафної. Міша вибігає, не забиває.
У другому таймі рівняни знову пропускають. Рахунок 1-3. Головний тренер Олександр Бондар взяв тайм-аут, аби заспокоїти команду.
Бачили 3-1 і одразу ще два моменти, могло бути 4-1, 5-1 і вже було по грі. Потрібно було заспокоїти, сказав хлопцям, щоб заспокоїлися, ще 15 хвилин, дуже багато часу.
Слова тренера таки подіяли. Кардинал одразу відігрався, забив Євген Ланко. Далі рахунок зрівняв Михайло Волянюк виходом 1 в 1.
Помиляється зараз Шутурма. Михайло Волянюк, вихід 1 в 1 і Михайло Волянюк забиває.
Та на цьому гра не завершилася. Команди знову обмінялися швидкими голами за 5 хвилин до кінця матчу.
Та кількість моментів, яка була створена в сьогоднішньому матчі біля власних воріт, ну, однозначно це мінус нам і величезний плюс команді «Кардинал», яка сьогодні зіграла дуже добре.
Та, на жаль, рівнянам не вдалося втримати нічию або ж виграти цей матч. За 3 секунди до фінальної сирени Кардинал Рівнестандарт пропустив п'ятий гол.
Та емоцій немає, спустошення на установці. Звернув увагу, що неоднозначно ми у грі з Ураганом пропускаємо на останніх секундах як першого тайму, так і в матчі. Можливо, не потрібно було цього казати, як то кажуть, накликав біду, можливо.
Таким чином, Кардинал Рівнестандарт має одну поразку та одну перемогу у новому сезоні. Ілля Томашевський, новини Рівного.